Літній російський наступ дві тисячі двадцять чотири провалився. Які далі будуть наслідки та як розвиватимуться події, і що мав означати цей наступ для Кремля та Путіна, розкажу у цьому відео. Додивіться обов'язково до кінця, поставте лайк і, звісно, підпишіться на мій канал, якщо побачили мене вперше. Путін вважав, що його літній наступ дві тисячі двадцять четвертого року здатний подолати український спротив, зламати фронт і прорватися російській армії вглиб української території, українській владі капітулювати, і, власне, війна мала б закінчитися перемогою Російської Федерації. Оскільки Україні не вистачало боєприпасів, особового складу та ліній оборони, росіяни скористалися цим і зробили наймасштабніший з моменту вторгнення широкомасштабного наступ на територію нашої держави по всій лінії фронту, який, до слова, вже триває. І він набирає деяких обертів на деяких ділянках, подекуди затормозився, але тим не менше вони повільно просуваються вперед. Та до кінця літа залишається трохи більше за місяць, і вже стає очевидним, що плани і задачі російської окупаційної армії не були виконані під час цього анонсованого масштабного наступу Ерефії. Не відбулося ані масштабного прориву, ані масштабного колапсу українського фронту. Журналісти The Guardian написали з цього приводу статтю. Так, до речі, і назвали, чому російський наступ в Україні провалився і що це означає для України. Успіхи, яких досягли російські військові, даються болісно, повільно і величезною ціною. Минулого тижня Міністерство оборони Великої Британії заявило, що в травні і червні Росія зазнавала втрат найбільших тисячу двісті шістдесят дві людини, рекорд за травень за добу, і тисяча сто шістдесят дві особи на добу відповідно у е, червні цього року. Це найвищі втрати за весь час з моменту широкомасштабного вторгнення Ерефії. Проте російські війська продовжують просуватися вперед, іноді з тривожною швидкістю. Минулої середи український журналіст Юрій Бутусов забив на сполох щодо критичної ситуації поблизу Покровська, де, за його словами, росіянам вдалося просунутися на майже вісім кілометрів за тиждень. Журналісти The Guardian цитують Юрія Бутусова. «До міста Мирноград чотирнадцять кілометрів. Всього чотирнадцять», написав він. Якщо ворогу дозволити увійти в Мирноград, він отримає зону концентрації і накопичення і зможе атакувати сам Покровськ. Покровсько-мирноградська агломерація – остання ділянка оборони перед Дніпропетровською областю. Також ресурс Deep State минулого тижня опублікував е, свій звіт про хаотичний відхід однієї з піхотних бригад у тому ж районі, і який призвів до майже повного оточення тридцять першої окремої механізованої бригади біля села Прогрес. Пізніше ця інформація підтвердилася, дійсно вдалися до, ну, скажімо так, зовсім непрофесійних дій е, наші Збройні Сили України, піхотинці. Проте, як то кажуть, засуджувати їх права. Їм безпосередньо видніше, що відбувається там безпосередньо на лінії бойового зіткнення і як вдіяти чи не вдіяти у тій чи іншій ситуації. Проте вони наразили на небезпеку своїх побратимів. На щастя, потім прозвітували, що у повному складі вийшли наші військові з можливого оточення росіян. І буквально дві години врятувало ситуацію. Якщо б на дві години пізніше, то наші бійці опинилися б у повному оточенні. Наслідки нікому не відомі. Майкл Кофман, старший науковий співробітник фонду Карнегі, написав після того, того, як нещодавно побував на лінії фронту, найгіршого сценарію, ймовірно, вдалося уникнути, але він все ще знаходиться на негативній траєкторії, мається на увазі просування російських окупантів. Україна втрачатиме все більше територій протягом наступних місяців, мається на увазі серпень та вересень. Про це писали і наші військові, що таке враження, що зараз, судячи з зосередження російських окупантів, вони намагаються останній бій, останній якийсь прорив, ва-банк е, спрямувати, не знаю, спланувати якимось чином у серпні-вересні. Ну, в акурат до виборів у Сполучених Штатах Америки. Далі, напевно, будуть перемовини, яких Путін хоче досягнути за будь-яку ціну, тому що е, вичерпується ресурс, далі так тривати він просто не утримає ані території, які захопив, ані зможе з тією ж інтенсивністю атакувати. Тому ось ці вікно можливостей у два-три місяці, е, він хоче ним скористатися, тому і буде збільшувати контингент свій в Україні шістсот дев'яносто тисяч, про це я розказував у вчорашньому відео. Також намагається, ну, будь-якими способами зробити все для того, щоб Україна капітулювала або здала якомога більше територій. До слова, нагадують журналісти The Guardian, що на початку наступу декларувалося те, що й побоювалося, що цей прорив може е, спричинити просто прорив російських окупантів аж до столиці, до Києва. Проте зараз вже це не обговорюється, тому що очевидно, що наступ не вдалий, принаймні не такий, як планував Путін і його командування. Але Росія все ще має одну головну територіальну мету – захоплення, як вони це називають, звільнення е, всієї або більшої частини Донецької області. Ми знаємо це тому, що це одна із заявлених цілей війни Путіна, і тому, що все, що Росія зробила на полі бою до цього часу, чітко спрямоване на досягнення саме цієї мети. Фактори часу, можливості і політичних міркувань відіграють важливу роль у досягненні цієї мети. Якщо і коли розпочнуться мирні переговори, а росіяни явно сподіваються, що перемога Дональда Трампа в листопаді поставить їх у вигідне становище для початку, вони намагатимуться втримати все, що вони завоюють, коли замовкнуть гармати, пишуть е- журналісти, тобто коли припиниться вогонь. Якщо до того часу вони утримуватимуть решту міст Донбасу, Слов'янськ, Краматорськ, Покровськ, вони зможуть продати такий результат як перемогу для своїх е- росіян. Типу, ми перемогли, ось ми ж казали на початку звільнення Донбасу, ось ми його звільнили.
Також очевидно, що Росія наразі має перевагу в людях, техніці та боєприпасах, яка може зменшитися до кінця вже цього поточного року. Їй потрібно використати це вікно домінування, поки ще є можливість. План, до якого вдалися росіяни, має всі ознаки генерала Герасимова. Чисельні зусилля по всьому фронту. Критики кажуть, що і іншими візитивками Герасимова є величезні втрати, безглузде розпорошення зусиль і брак терміновості, що заважає йому скористатися можливостями, які стають прямо перед ним. Хоча, як ми побачимо, це може бути неправдою. Основні напрямки включали наступ через кордон з Білгородської області на північний схід від Харкова, щоб відтягнути українські резерви з Донбасу, наступ до річки Оскіл на південь від Куп'янська, щоб загрожувати Харкову з іншого напрямку, і два головні удари на південь з Бахмута у напрямку е- гірського містечка Часів Яр і з Авдіївки у напрямку міста Покровськ. Протягом останнього місяця або близько того, між боями за Часів Яр і Покровськ розгорнулася допоміжна атака на Нью-Йорк і Торецьк. Також відбуваються наступи на південь, спрямовані на Курахове, яке є опорним пунктом українських позицій. Штурм Харкова, який розпочався на початку травня, був першим масштабним прямим транскордонним наступом з дві тисячі двадцять другого року і мав дві мети: створити буферну зону для запобігання українським ударам і рейдам у Білгородську область та відволікти українські резерви від основного фронту на Донбасі. Перше завдання явно провалилося. Незважаючи на початковий успіх, росіяни швидко відкотилися і почали втрачати позиції. Зараз вони затиснуті в двох окремих районах навколо міста Вовчанськ і села Лук'янці, яке простягається лише на кілька миль вглиб української території. Друга мета була більш успішною. Україна була змушена перекинути кілька бригад і батальйонів з інших ділянок фронту, щоб стримати загрозу. Брак мобільних резервів є промовистим. Нещодавні успіхи росіян у напрямку Нью-Йорка, Торецька і Покровська характеризуються відсутністю української заміни, тобто ротації, для посилення лінії фронту. Найдивнішим і найбільш характерним для Герасимова було те, що росіяни не змогли використати цей успіх. Тепер зрозуміло, що росіяни розпочали харківський наступ приблизно за місяць до того, як це було заплановано. Про це сказав Кофман. Ідея раннього початку полягала в тому, щоб застати українців зненацька, як і сталося, але це також стало зненацька для росіян. Четвертий армійський корпус, призначений для проведення операції, ще не закінчив навчання, і до початку штурмів на Донбасі минув приблизно місяць. Фактично, коли харківська операція почала пробуксовувати, російське командування почало виводити війська з Донбасу, щоб відправити їх на північ. Про це сказав Кофман. Ця затримка, можливо, врятувала ситуацію для Збройних сил України. Бої на Донбасі фактично не припинялися з зими, але з десятого травня Коли почалася Харківська операція, росіяни просунулися максимум на чотири милі, тобто приблизно на вісім кілометрів до Покровська, приблизно настільки ж до Прогресу і приблизно настільки ж до Нью-Йорку. У наступі на Часів Яр вони просунулися лише на чотири-шість кілометрів, перш ніж зупинилися вздовж каналу на східній стороні міста. Ситуація така. Росіяни обрали брутальну тактику, дуже схожу на ту, яку вони використовували в Бахмуті. Вони посилають багато людей, втрачають багато людей, в той же час здобуваючи кілька метрів і пару вулиць в деяких селах і так далі, сказав Андрій Загороднюк, колишній міністр оборони України, який очолює Центр оборонних стратегій Київського аналітичного центру, що відстежує щоденний розвиток подій на полі бою. По суті, це надзвичайно повільний рух, але він є, додав він. Ми працюємо над цим. Я не можу сказати вам точно, що станеться, але ми намагаємося отримати певні можливості, щоб запобігти цьому в довгостроковій перспективі. Але в короткостроковій перспективі, оскільки у нас є можливість завдавати ударів лише в безпосередній близькості від російських сил, що вони і роблять, вони будуть просуватися. Якщо росіянам вдасться захопити Нью-Йорк і Торецьк, вони загрожуватимуть Часовому Яру з півдня і Костянтинівці з південного сходу. Це зробить їх за крок до е, того, що вони будуть вже загрожувати Краматорську та Слов'янську, а також поставить під загрозу всі українські позиції таким чином у Донецькій області. Однією з причин нещодавніх успіхів росіян є те, що вони надають перевагу концентрації атак на слабших українських підрозділах. За словами Роба Лі, старшого наукового співробітника Інституту зовнішньополітичних досліджень Американського аналітичного центру, наступ на Торецький Нью-Йорк, який розпочався близько місяця тому, збігся з рішенням української сторони замінити відносно сильну бригаду, що утримувала цей район, на ослаблений підрозділ, який на той час перебував у Часовому Ярі. Атаки на схід від Покровська, про які повідомляє Бутусов і Діпстейт, також можуть свідчити про такий перебіг подій. Але при цьому всьому немало важливим, а дуже навіть важливим, є баланс сил. Найпесимістичніші прогнози щодо цього літа ґрунтувалися на критичній нестачі людей, снарядів та підготовлених оборонних позицій з української сторони. Кожна з цих проблем почала, хоч і з запізненням, але вирішуватися на даний момент. У квітні президент України Зеленський підписав закон, який переглядає правила призову на строкову службу і про мобілізацію. Добре нам знайомий закон про мобілізацію. Кількість мобілізованих тримається в таємниці, але джерела, знайомі з цим питанням, кажуть, що за місяць вдалося зібрати в кілька разів більше військ, ніж раніше. Вони почнуть масово прибувати на фронт у найближчі місяці. Також у квітні Конгрес Сполучених Штатів, знаємо, схвалив пакет допомоги, що теж дуже допоміг з нестачею боєприпасів е, Україні. Надходження цього пакету вже зменшило, але не ліквідувало саму перевагу Російської Федерації в боєприпасах. Очікується, що винищувачі еф шістнадцять також з'являться вже цього літа і допоможуть трохи поліпшити ситуацію. І все це означає, що до зими домінування Росії на полі бою швидше за все буде Погашено і розмито. І у Москви є свій головний біль. У Росії не закінчується бронетехніка, але її запаси зменшуються. Що ж буде далі? Небезпеки наступних кількох місяців залишаються гострими. Це вже не перші експерти, які про це говорять. Мається на увазі серпень, вересень та жовтень. Олександр Сирський, український головнокомандувач, визнав, що росіяни мають перевагу в техніці один до двох або один до трьох на свою користь. Бутусов, той же український журналіст, поскаржився, що криза на Покровському фронті частково пов'язана з тим, що оборонні споруди не були побудовані і немає єдиного командування в цьому районі. І багато українських резервів все ще перебувають під Харковом. Коротше кажучи, російський наступ, ймовірно, триватиме щонайменше до вересня. Але битва за Донбас, якою б кривавою вона не була, може не стати вирішальним фактором у війні. Стає дедалі зрозуміліше, що хто б не контролював наступні двадцять кілометрів від Донецька, це не змінить стратегічної картинки у цій війні, сказав пан Кофман. Виснаження, яке має значення, це не виснаження військових ресурсів безпосередньо на лінії фронту, а виснаження і шкода, яка завдається ворогу, завдана обома сторонами здатності одна одній вести війну і завдавати шкода одна одній. Мається на увазі, що глибоко в тилу, чим більше буде можливості завдавати ударів, тим швидше і якісніше буде Україна перемагати. Тобто постачання, ось наше все, запаси техніки, ракет і боєприпасів російських окупантів, скупчення російських солдатів, як то було нещодавно на Луганщині, удар атакамсами. Якщо нам дозволять бити вглиб Росії, то ми зможемо перемагати ще впевненіше. Проте всі експерти зазначають, що до кінця цього року Путін робитиме все, щоб загарбати якомога більше територій. Це значить, що нам треба вистояти ще один дуже важкий період. А далі, можливо, стане легше. А щоб це було очевидним, треба допомагати нашим військовим. Канал Матевосян NEWS допомагає полтавським волонтерам збирати кошти на потреби Збройних сил України. В описі під цим відео знайдете актуальні збори. Зокрема, зараз збираємо на F P V-дрони для наших аеророзвідників. Дуже корисна штука, погодьтеся, Україна більшість техніки російської зараз підбиває саме F P V-дронами. Тож давайте донатити, хто скільки може. Це здатно врятувати ситуацію і на фронті, і безпосередньо в нашій країні. Дякую заздалегідь всім, хто долучається. Ті кошти, які ви спрямовуєте на підтримку мого каналу, до слова, інформація також в описі, теж частково спрямовуються на потреби Збройних сил України. Кожному і кожній дякую за підтримку каналу і за підтримку українського війська. Хто хоче долучитися до команди спонсорів, побачите знизу кнопочку «Стати спонсором» і таким чином, натиснувши її за невеличку символічну плату на місяць, зможете отримувати доступ до іншого контенту спеціально для спонсорів. Тож буду вітати вас в родині наших спонсорів та друзів каналу. Також закликаю всіх поставити лайк, написати коментар і, звісно, підписатися на канал Матевосян NEWS, якщо побачили мене вперше. Разом обов'язково переможемо. Слава Україні!